Ворона сіла над годівничкою. Снігур сів під годівничкою. Над горобчиком кружляє синичка, а під синичкою сидить горобчик. Скажи, де сидить ворона? Ворона сидить над годівничкою. А де сів снігур? Снігур сів під годівничку. Де летить синичка? Синичка летить над горобчиком. А хто сидить під синичкою? Під синичкою сидить горобчик. Подивись, скільки багато різних пташок на галявині. Роздивись уважно, хто сидить між вороною і горобчиком. Між вороною та горобчиком сидить снігур. А хто сидить між горобцем і голубом? Сидить синичка. А хто примостився між снігуром і синичкою? Між снігуром і синичкою сидить горобчик. Ось які гарні у нас пташки. Давай ми з тобою їх порахуємо. Не забувай, що рахувати ми будемо зліва направо. Хто сидить зліва? Зліва сидить ворона. А справа? Справа сидить голуб. Рахуємо разом зі мною, починаючи з ворони. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього пташок? Пташок всього 5. А зараз порахуй самостійно. Не забувай, що рахувати треба від ворони до голуба. Зліва направо. Починай. Як же сидять пташки за порядком?
Перша пташка стоїть за рахунком ворона, друга снігур, третя пташка горобчик, четверта синичка, а п'ята пташка голуб. А зараз давай порахуємо разом зі мною пташок за порядком. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Назви, ворона яка за порядком стоїть? Ворона стоїть перша. А снігур який за порядком? Снігур другий. А горобчик який стоїть? Горобець стоїть третій. Синичка яка стоїть? Синичка примостилася четверта. І голуб стоїть який за порядком? Голуб стоїть п'ятий. Сподіваюсь, у тебе все вийшло.